Ну, раз такий кіпіш, дивіться, я повторюсь, я їх сюди не ставив. Я тільки вивів сюди оцей золотник на цю площадочку, бо трубка була прикручена просто отут на стяжках пластикових. Все, заїхав на яму, щоб засняти це все. Трубка пішла, прокладає хто як хоче. Тройнічок, один балон, другий, вони з боковим, бля, темно, вони з боковим таким виводом, що він якраз тут між вітками стоїть. Ось вони м'якенькі, я їх продавлю, я кажу, я з 21-го року їздю, скільки вони до мене от ходили, я не знаю. Качав всього два рази, качав десь 0,8, максимум 0,8, бо стає дубова і, ну, приподніма жопу так капітально, аж вивертає. Нічого тут не викручує пружини, все вони тут нормально стоять, ніяких тут дефектів нема, отбойників взагалі на корню. Тобто, коли вона зжимається десь ти там на препятстві, то вона вже стискає оце повітря всередині балону, вона вже сама як отбойник грає роль. Тобто я завжди їжджу на спущених. Купив, воно так все і стоїть. І не знаю. Більш ніяких в мене до нього питань нема. Качав всього два рази, коли грузив так капітально, основательно, важкенько, щоб срака просідала. А так вона стоїть рівненько, височенько. Бо в мене ППД спереді, пакет погані дороги, а ззаді, ну, жопа і так сама стоїть. Вроді би нічого. Ну, ззаді теж стойки якісь монровські. Амортизатори, в смысле, не стойки, амортизатори. Не рідні.